Ось таку я сітку вирізав вже, підготував доски. Дальше ще з цієї сітки в мене осталася ще одна сітка. Зараз я її вам теж покажу. Коротше, в мене осталася така сітка, я її ще хочу пустити на підлогу. Ще чуть-чуть підріже. Дам другу підрізати, бо він хоче. Він любить таку сітку різати. Так що я йому даю ту сітку різати. Він мені, коротше, от всегда, майже всегда, в мене друг Макс просить, щоб я йому давав цю сітку різати. Я йому даю. Так що в мене є допомога, дякуючи Максу. В нього є TikTok, кстати, але TikTok не обійдеться, реклама в мене дорого коштує, я відомий блогер. Ну, коротше, сітка має бути якось так. Бачите, ця гнила, то буде трохи так. Дальше. Для того, щоб робити двері, почти все готово, так що зараз буду показувати, що і як я їх роблю. Коротше, ось така конструкція в мене вийшла. Зараз я до неї беру, сітка в мене впала. Приставляю більш-менш ось так, все добре. Зараз доски заберу, приб'ю гвоздиками. Маленькими, а потім і великими. І будуть такі доволі гарні двері. Так що побачимось вже тоді, коли я буду їх прибивати. Коротше, в мене друзі забрали телефона, я навіть не замітив і почав бити гвозді, і забувся, що обіцяв вам виложити відео. О, ну, як я б'ю гвозді показати. Ну, типа, я хотів знайти маленькі гвоздики і їх позабивати, але маленьких я не знайшов. Думав відрізати головки на них. Але вони тут дуже доволі, бачите, грубий гвоздь, і воно не хоче ніяк від цей брати і від шапочки відламувати, щоб я взяв собі тако загнув спокійно. Якби шапочка легко гнулась, то я би зробив би більш гарніше. Але, на жаль, поки тільки так. Получається в мене. А ще поки заб'ю того гвоздя. Отак. І так ще сюди такого одного. Сюди ще такого одного. І сюди одного такого. І сюди, щоб було типу по три. І потім ось сюди тако дві палочки. Ось сюди тако дві палочки. І на низ дві палочки. Я вам це покажу теж, як буду робити. Так що я до вас вернусь. Коротше, прибив сюди ось такі дві штуки теж на гвоздики. І ось такі двері в мене вийшли. Зараз йду примірюю і побачимо, що в мене вийшло. Так, це я викидаю до досок. Ну і вроді все добре. Завіси тільки треба буде трошки переставити.
Ну, якось вроді з горем пополам. А, ой, не то сторона. Оцею стороною. О, отак, о. Друге діло. Зараз я прикручу і до вас вернусь. Коротше, вирішив замінити ось ці доски, щоб вони не були такими маленькими, були такі довгі. Бо тут того йдуть дирки, і якщо в мене тут будуть кроленята, і кролиця щось зайде, і вона зробить кубло близько, то я думаю, що вони зможуть повипадати. Так що тут того я вже цього доску забив без дирок, осталося сюди. Так що зараз найду доску сюди, тако заб'ю і вчеплю двері. Ці, кстати, завіс я дуже легко відкрутив, а ця то вже щось так не хоче йти, що то капець. Оце ось, точніше, оцей шурупик. І тут того зверху не хотів іти шурупик, і тут во не хоче йти зараз шурупик. Я не знаю, як його відкрутити, я не можу. Думаю, зараз якось відкручу. Коротше, знайшов я ось таку доску. Зараз сюди тако два гвоздя вб'ю. Тут двоє вже вбив, зараз загну і що? І клітка буде готова. Ну, тільки ще це во нове тако приб'ю. Може, навіть ще не буду прибивати, в мене ж тут кроличка не скоро буде жити. Ну, може, ще скоро. Коротше, завтра ще тато прийде, то я вже з татом вирішу, прибивати ту штуку чи не прибивати. Це вже ви побачите в Тіктоці, чи я це буду прибивати, чи я це не буду прибивати. А як я робив ці двері, ви побачите на Ютубі. Так що я зараз беру сюди тако один гвоздь, сюди тако один гвоздь. Буду відкручувати оцей останній шуруп, я ніяк не можу відкрутити. Вкручу і вже покажу те, що в мене вийшло. Коротше, згора пополам вийшли в мене ось такі от двері. Ну, трошки хитаються тут того. Ну, я ще це все перероблю, але клітка готова. Так що, хто тут буде жити, ви побачите в Тіктоці так само. Якщо я буду перероблю, ну, типу, як я буду трошки, ну, міняти завіси, краще трохи робити, теж в Тіктоці вже це побачите. Ну, і це теж ви в Тіктоці побачите, бо не можете ви тільки на Ютубі сидіти, маєте й до мене в Тікток заходити. Так що на цьому все. Слава Україні!